Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Прокуратура Харкова відреагувала на скандальне рішення міської ради під головуванням Кернеса. Йдеться про присвоєння звання почесного громадянина міста Олександру Шишкіну, росіянину, який є членом Ради Федерації і голосував за анексію Криму та введення військ Росії на територію України. Харківський адмінсуд вимагає скасувати рішення міськради та визнати його незаконним. До слова, окрім Олександра Шишкіна, члена партії Путіна «Єдина Росія», почесним громадянином Харкова став і росіянин Павло Фукс, московський підприємець, який є близьким другом Геннадія Кернеса. Почесними харків'янами росіяни, що підтримують агресію Путіна, стали за те, що дають місту багато грошей. Таким аргументом Кернес натиснув на більшість депутатів.
Павел Яковлевич Фукс и Александр Геннадьевич Шишкин являются меценатами для Харькова, которые вкладывают большие деньги, которые исчисляются миллионами.
На своїй сторінці у Фейсбук міністр МВС Арсен Аваков назвав ухвалення такого рішення зрадою і підлістю. Відтак звернувся до Верховної Ради зреагувати адекватно. Кабінет міністрів запропонував проект податкової реформи. Згідно з планом, представленим Арсенієм Яценюком, кількість податків хочуть скоротити з 22 до 9. Планують реорганізувати оподаткування прибутків та зарплат і спростити адміністрування податків.
В чому основна проблематика сьогодні української податкової системи? Перше – це кількість податків. Друге – це система адміністрування податків. І третє – це ставки. І тому ми пропонуємо комплексний план змін в податковій системі.
Також Кабмін пропонує скасувати податкову міліцію, замість неї створить службу фінансових розслідувань. Крім того, в окремих підрозділів МВС та СБУ та фіскальної служби заберуть повноваження перевіряти підприємців. Арсеній Яценюк закликав депутатів підтримати бюджетну децентралізацію. Законопроектом передбачено, що частину зборів, зокрема податок на нерухомість і єдиний податок, передадуть у компетенцію місцевих громад.
Що ми передаємо значну частину фінансового ресурсу на місця. Тому таких два базових податки, як податок на нерухоме майно і, відповідно, єдиний податок, колись це називався сільськогосподарський податок, переходить виключно в компетенцію і в бюджети місцевих територіальних громад.
Вже наступного тижня Верховна Рада розгляне проект Бюджетного кодексу України та законопроект про ліквідацію податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань. Також Яценюк висловив надію, що в вересні Верховна Рада повністю ухвалить закон про економічний ріст.
Петро Порошенко дав доручення звільнити керівників двох департаментів, які відповідають за закупівлю військового спорядження. Причина – неефективне використання коштів на армію. Наразі Міноборони призначило нових очільників, які спеціалізуються на проведенні тендерів із забезпечення армії та закупівлі військових озброєнь.
На основі попереднього розслідування Генеральної прокуратури України, яка оприлюднила висновки щодо неефективного використання коштів підрозділами Збройних сил, Національної гвардії, я дав доручення міністру оборони звільнити двох керівників департаментів.
Президент також висловився за тіснішу співпрацю волонтерських організацій із владою. Зокрема, Міноборони має залучати інформацію волонтерів, які допомагають армії і Нацгвардії для закупівель озброєння та спецзасобів. З центра Києва на Троєщину за півгодини. Одну смугу Московському мосту у столиці можуть виділити для проїзду громадському транспорту. З такою пропозицією до міського голови Віталія Кличка звернулись депутати Київради від об'єднання «Самопоміч».
Постійно йде потік скарг від мешканців Троєщини про те, що забирає вдвічі більше часу їм добиратися на роботу на правий берег, тому що не передбачені інші швидкісні способи доставлення пасажирів, ніж от через Московський міст. І оскільки додаткові розв'язки будуть будуватися ще невідомо коли і як довго, ми вирішили вийти з такою пропозицією створити виділену полосу для саме громадського транспорту.
Користуватися окремою смугою громадський транспорт зможе не раніше, ніж за 2 місяці, пояснює Наталія Шульга. Мовляв, аби нанести окрему розмітку, потрібен дозвіл ДАІ. Хоча столичні даїшники на ініціативу від депутатів об'єднання «Самопоміч» обіцяють відреагувати оперативно.
На этом участке очень большой пассажиропоток и отсутствие сегодня метро на такой большой массив, как Выгородщина, Троещина, а также Радужный, Воскресенка, приводит к пиковым ситуациям в утренние и вечерние часы. Там, на этом участке, 4 полосы движения, поэтому, я думаю, не будет особой проблемы, если выделена будет одна полоса для общественного транспорта.
Виділена смуга суттєво зекономить час пасажирам громадського транспорту, щоправда, за рахунок приватних автовласників, констатують столичні громадські активісти.
То есть там минимум будет полчаса экономии. Вот. А, собственно говоря, водители, то есть если, опять же, то есть если они начнут ну, быть дисциплинированными, да, не создавать дополнительных проблем на дороге, да, если каждый возьмет и подвезет соседа, то, глядишь, наступит гармония, всеобщая умиротворенность.
Як відомо, у лютому експертна рада з урбаністики Києва провела дослідження пасажирських потоків на Московському мосту. Практично весь громадський транспорт, що рухається на Троєщину по Московському мосту, переповнений. Приватні ж машини в середньому перевозять до двох осіб.
У Києві проблемним підліткам показали, як відбувають покарання в СІЗО. Мета такої екскурсії – попередити повторні злочини серед неповнолітніх.
Наша сьогоднішня мета – профілактика повторної злочинності серед неповнолітніх ув'язнених. Таку мету ми сьогодні переслідуємо. Я думаю, що це буде корисно і для суспільства, і для самих неповнолітніх, які вже одного разу в житті оступилися.
Працівники ізолятора показали, в яких умовах живуть в'язні. Особи, які вперше засуджені строком менше 5 років, можуть відбувати покарання у СІЗО. Тут вони живуть, працюють і чекають звільнення.
Уже 3 роки відбуваю тут покарання. Скоро це яке, пільга. Додому хочу, стараюся вийти побистріше. І це стремлюся до цього, то тут дуже плохо. В цьому на волі лучше, ніж за ґратами.
Умови утримання неповнолітніх особливі. Діти в ізоляторі відвідують шкільні заняття, мають кімнату реабілітації, де спілкуються з психологами, а у вільний час грають в ігри.
Якщо вони сидять в карти, грають, це вже
В карти тут грати не можна, це вже порушення режиму утримання.
А ви що, які ігри грають?
Ігри настільні різні, там менеджер, монополія, морський бой, шахмати, нарди, шашки, це все не забороняється.
А шахмати, нарди є?
Але ще раз повторю, <clears throat> можна грати без інтересу.
Самое страшное — это то, что сидеть вот столько времени в одной камере, в таком помещении закрытом, все. Это больше всего пугает.
Лучше сюда не попадать, лучше, я не знаю, лучше он работать волонтерами, помогать маленьким детям, армии и так далее. Но сюда лучше не попадать, лучше херней не заниматься. Даже если, да, получил какие-то условно или еще что-то, всегда есть выбор. То есть я не знаю, то есть лучше не попадать. Впечатления ужасные.
Зазначимо, у Києві та області на обліку пенітенціарної служби перебуває понад 9 тисяч осіб, серед них проблеми з законом мають понад 100 неповнолітніх.